Ми запросили журналістів зі всієї України, зареєструвалося близько сімдесяти засобів масової інформації. Дякую всім, що змогли приїхати, хто звідки. Сьогодні ми станемо свідками важливої події. Вперше в Україні буде відбуватися всеукраїнське аграрне віче. Подія неординарна, цікава не лише в аграрній сфері, а взагалі у долі нашої держави. Про це вам розповість ініціатор цього заходу, головний натхненник Віталій Євстафійович Скоцик. Він є головою Аграрної партії України і одним із кращих топ-менеджерів і в Україні, і в світі, має досить серйозний міжнародний досвід. Власне, і моє перше запитання до вас буде, Віталію Євстафійовичу, чому ми сьогодні всі зібралися і чому саме аграріїв ви зібрали на це віче?
Добрий день, шановні журналісти. Я вітаю всіх, хто приїхав з регіонів. Власне, як багато з вас знає, я не був політиком, я все життя працював у реальному бізнесі в різних країнах світу, в тому числі і в далеких, і в близьких, і старався всі найкращі технології світові, які є на сьогоднішній день, притягнути в Україну. Думаю, що мені разом з моїми колегами, багатьма партнерами, компаніями, які пішли за нами в дев'яностих роках, вдалося перетворити сільське господарство в аграрний бізнес. Це дійсно сьогодні потужний бізнес. Ми єдина держава на сьогоднішній день серед країн Європи, в яких доля аграрного бізнесу в структурі економіки держави двадцять сім відсотків. До цього часу у нас було є ми і є держава. А насправді повинно бути по-іншому. Тому наше завдання було на аграрних форумах зібрати людей для того, щоб їм розповісти, що нам потрібно забути про комплекс меншовартості. Ми побачили дві величезні проблеми. Перша проблема – це люди відчувають тотальну зневіру в всіх регіонах України. Вони виходили на Майдан двічі. Нація втратила тисячі людей у війні на сьогоднішній день. Але того, що ми очікували, немає.
Зневіра. Друге, на зневірі з'явилася інша негативна річ – комплекс меншовартості. Як же так? У нас все є. У нас двадцять п'ять відсотків світових чорноземів, у нас сорок чотири відсотки території покриття чорноземами нашої держави, коли у світі тільки шість відсотків. У нас сто двадцять видів корисних копалин, двадцять тисяч тільки розвіданих родовищ, із них розроблених дві тисячі вісімсот. Ми маємо перше місце по залежах урану в Європі, але сьогодні купляємо ядерне паливо для наших енергетичних станцій. У нас вугілля на п'ятсот років, ми воюємо і веземо від східного сусіда це вугілля. У нас газу на тридцять п'ять років тільки розвіданих родовищ. І ми купляємо газ кудись звідкись. Ми займаємо четверте місце в світі по рівню нашої вищої освіти, як би ми її не ганили. Але ми четверті в світі по кількості людей, які мають вищу освіту. Природа і Бог дав нам все для того, щоб ми були багатими. А до цього часу ми цього не маємо. Відповідь одна і дуже проста. До цього часу партії були інструментом виборів. Вони не були інструментом організації суспільства, як це повинно бути в класичному розумінні самої партії. Тому наше завдання в регіонах було розбудити людей. Ви сьогодні творите економіку свого краю. Ви платите податки. Ви створюєте робочі місця. До вас сьогодні йдуть люди вирішувати будь-які питання, які у них назрівають, ті проблемні питання, які у них є. А чи є хоч сьогодні одна районна рада в Україні, де аграрії мають більшість? Жодної обласної ради. Так не може бути. Люди, які творять економіку, створюють робочі місця, вони на місцевому рівні не мають ніякого впливу. Тому я дуже просто кажу. Ідуть місцеві вибори. Хто повинен бути в владі на місцях? Ви. Ви повинні делегувати своїх людей. Ви повинні бачити у керівнику районної організації партії ту людину, яка очолить районну раду. Друге питання, яке ми почули у всіх регіонах України, зразу за війною. Де б ми не були, чи північ, чи південь, чи захід, чи схід, земля. Земельне питання. Незалежно від того, що люди хотіли б продати свою землю, вони на сьогоднішній день у більшості випадків кажуть, не треба цього робити. Чому? Тому що є величезна боязнь втратити землю так, як країна втратила свою промисловість. Ми не бачили ні в коаліційній угоді нашого парламенту підготовки до завершення земельної реформи. Пам'ятаєте, що підготовка до завершення земельної реформи у програмі уряду випала буквально за годину до того, як голосувалося? Але ми чуємо посеред року те, що давайте знімемо мораторій з першого січня. Третє питання – зміни податкового законодавства. Аграрна галузь стала такою, якою вона є на сьогоднішній день завдяки планомірній роботі наших аграріїв.
Це дійсно велика галузь. Ми сьогодні на світовому ринку, е, світовому ринку номер два експортер зернових. Ми номер один виробник олії. Ми один із чотирьох найбільших виробників цукру. Ми номер чотири виробник ячменю. Ми номер два виробник ріпаку і багато інших речей. Тому ми все це обговорювали в районних, обласних організаціях. І минулого тижня на політичній раді ми прийняли звернення до керівництва держави, у якому змінили формулювання із «прохаємо», «пропонуємо» на «вимагаємо». Чому? Тому що ми маємо право на сьогоднішній день, будучи основою економіки держави, нормальним цивілізованим шляхом вимагати. Не знімати мораторію з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, але закласти всі основи для проведення цивілізованої земельної реформи. І тільки тоді її завершувати, коли ми маємо повний консенсус суспільства. Ми маємо вернутися до фіксованого сільськогосподарського податку як мінімум на перехідний період часу і залишити спеціальний режим П Д В. Ми говоримо, що адміністративну реформу не можна проводити за два місяці. Треба відпрацювати всю систему знизу до верху, належним чином, бути впевненим і відтестувати це в різних регіонах, як тестувалася нова податкова політика в дев'яносто восьмому році, який це буде мати вплив на всі складові, і потім впроваджувати повністю в державу. І ми відчули, що цього на рівні політичної ради тільки мало. І ми вирішили провести всеукраїнське аграрне віче, на якому, власне, всі люди, які з'їхалися з регіонів, побачать таких само людей, які будують разом з нами ту партію знизу до верху, де ми – це держава, а держава – це ми. Де люди, які повинні бути владі у місцевих радах, сільських, селищних, районних, обласних, міських, вони повинні там бути. Але вони пови-, привикли просто працювати. Вони привикли, що вони працюють, а хтось інший повинен там десь займатися політикою, владою і всім іншим. І наше завдання ж цими кроками, щоб вони зрозуміли, що це не хтось інший, що це вони повинні це робити, тому що вони сьогодні творять цю державу, але з економічної точки зору. Тому ось маємо сьогодні таку кількість людей, маємо таку хорошу кількість журналістів, маємо хороше покриття. На цьому наша робота тільки маленький-маленький етап з того, що ми зробили. Перед нами дуже багато завдань, які потрібно виконати для того, щоб досягнути стратегічної мети. Наша стратегічна мета на місцевих виборах – виграти більшість у всіх районних і обласних радах. На наступних парламентських виборах війти в трійку політичних лідерів і залишатися в ній як мінімум на тридцять п'ять років вперед. Так, як зробила пар-, партія Польська селянська. сто п'ятдесят з лишнім років партія є в парламенті Польщі.
Як зробили фіни, яких я вам згадував, як зробили швейцарці, про яких я вам згадував. Тому що стабільна політична рада, це, стабільна Верховна Рада є основою впровадження розвитку стратегії держави. Якщо ми візьмемо сьогодні нашу Верховну Раду, то в ній аж одна політична партія, яка має історію більше одного року. Всі інші формування створені під вибори. В них є партії, які мають історію довшу, але вони є в блоках, які також мають свої домовленості, вимоги і багато інших речей. Але одна солідна політична партія має вік більше одного року. Не можна будувати стратегію держави, якщо ти має, не маєш стабільної політичної основи.